Що таке бізнес-модель і як вона працює? Якщо ти хочеш заробити гроші, простої ідеї мало. Треба зрозуміти, як саме гроші прийдуть до тебе. Це називається бізнес-модель. І якщо ти не розумієш її, вітаю, ти займаєшся благодійністю, а не бізнесом. Ось основні компоненти будь-якої робочої моделі. Перше, що ти продаєш? Продукт, послуга, підписка, інформація, доступ, емоції. Що конкретно люди отримують? Другому, кому ти це продаєш? Твоя аудиторія – це ключ. Якщо на твоєму продукті світ не зійшовся клином і без нього можуть жити, треба або змінювати продукт, або шукати правильну нішу. Третє. Як ти це продаєш? Магазин, онлайн, через рекламу, через особистий бренд. Без каналу продажу твій продукт не має сенсу. Четвертий. Чому саме в тебе унікальна пропозиція? Ось що робить тебе відмінним від інших. Якщо ти такий же, як всі, тоді покупці просто підуть туди, де дешевше. Бізнес – це не просто щось продавати, це система. І якщо вона працює, гроші йдуть до тебе, а не від тебе. Напиши в коментарях, яка бізнес-модель тебе надихає.